Доброго дня! Ви на каналі Центру правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Анастасія Павлівна. В цьому відео ми обговоримо питання захисту своїх прав під час вручення повістки на військову службу та кому і де ви повинні пред'являти свої документи. В Україні триває загальна мобілізація, що введена через військове вторгнення, а відтак регулярно здійснюється вручення повісток військовозобов'язаним особам у різних місцях. Однак, чи вважаються законними такі повістки та який насправді порядок вручення повісток передбачений законом? У цьому відео ми розберемо, чи можна надавати свої документи під час вручення повісток, хто може видавати повістки та де саме має це відбуватися. Залишайтесь зі мною. Повістка є виключно письмовим документом, який надається на ім'я конкретної особи, тобто військовозобов'язаного. Згідно статті шістдесят п'ятої Конституції України передбачено, що захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Основні положення щодо проходження військової служби визначені законом України про військовий обов'язок та військову службу. Відповідно до статті п'ятнадцятої закону, на строкову військову службу призиваються придатні для цього за станом здоров'я громадяни України чоловічої статі, яким до дня відправлення у військову частину виповнилось вісімнадцять років, та старші особи, які не досягли двадцятисемирічного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу. Уповноваженими на вручення повісток є органи місцевого самоврядування, керівники підприємств, установ, організацій, зокрема закладів освіти, незалежно від підпорядкування і форми власності, управителі багатоквартирних будинків, посадові особи районного чи міського центру комплектування та соціальної підтримки, раніше військкомату. Це питання урегульоване у пункті п'ятдесят шостому постанови Кабінету міністрів номер триста п'ятдесят два. Саме цим особам можна надавати певний перелік документів під час отримання повісток. При отриманні повістки необхідно прийти у військкомат і мати при собі відповідні документи, серед яких є документ, що посвідчує вашу особу, військовий квиток чи інший військово-обліковий документ. За наявності документ, який може стати підставою для відстрочення призову. Це може бути посвідчення про стан здоров'я або сімейний статус. Місце для вручення повісток ніяк не регламентоване законодавством, тільки перелік осіб, які їх вручають. Це означає, що вам можуть вручити повістку у будь-якому місці, і це законно. Однак основне запитання виникає до виписування повістки на ходу – заповнення пустих бланків. Призов на службу відбувається за наказом військових комісарів, тобто воєнком має сформувати повістку, заповнити туди ваші персональні дані і передати її уповноваженій особі. Водночас не існує вимоги, щоб повістка була заповнена у приміщенні військкомату.
Що робити при врученні повістки і як перевірити, чи правильно вона заповнена? Насамперед треба з'ясувати посади та повноваження тих, хто намагається її вручити. Далі потрібно перевірити, чи правильно оформлена повістка. Уважно прочитайте її та перевірте всі вказані дані. За необхідності можна перевірити в інтернеті прізвище керівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки, далі Т Ц К та С П. У повістці мають бути вказані прізвище, ім'я та по батькові мобілізованого, його адреса. При цьому військова спеціальність, зазначена у повістці, повинна збігатися зі спеціальністю, вказаною на у військовому квитку. Має бути вказаний вид повістки, уточнення облікових даних, проходження медкомісії, прибуття до Т Ц К та С П, призов на військову службу. Також у повістці повинні бути зазначені дата, час, адреса місця прибуття та перелік документів, які людина повинна мати при собі. Повістка має бути скріплена печаткою та завірена підписом військового комісара. Зверніть увагу на наявність оригінальної печатки районного чи міського центру комплектування та соціальної підтримки. Штампи на кшталт для довідок вважаються недійсними. Коли і як можна відмовитися від повістки? Поважними причинами для відмови від повістки є такі обставини. Якщо в повістці неправильно вказано прізвище, ім'я по батькові людини і є підстави вважати, що ця повістка може бути адресована комусь іншому. Якщо повістку вручає особа, яка не уповноважена це робити. На повістці немає печатки військкомату або підпису військового комісара. Щоб відмовитися від повістки, потрібно озвучити, чому ви відмовляєтесь, та не підписувати повістку. Уповноважені особи мають скласти акт про відмову від повістки. Цей акт заповнюють ті, хто вручає повістку. Важливо, щоб акт про відмову було складено у присутності мінімум двох свідків, які б могли підтвердити причину відмови. Також можна звернутися зі скаргою до військового комісара, до Міноборони та уповноваженого з прав людини за порушення порядку мобілізації. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас цікавить тема ротації та відпустки військовим під час війни, то ми вже знімали більш детальне відео на цю тему, де розглядали, хто має право на відпустку, що робити та яка має бути послідовність дій для того, щоб законно отримати звільнення. Залишу посилання під відео. До нас звернувся клієнт з такою проблемою. Ввечері біля універмагу студенту денної форми навчання була вручена повістка, зразок якої, відповідно до постанови Кабінету міністрів від нуль сьомого дванадцятого шістнадцятого року, втратив чинність. Відповідно, звернувшись до нас за допомогою, ми виявили такі порушення.
Які, до речі, зустрічаються у багатьох, кому вручають повістки. По-перше, повістка була вручена неуповноваженою особою. По-друге, відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначено, що здобувачі вищої освіти, які навчаються на денній або дуальній формі навчання, не підлягають призову на військову службу. Виявивши ці правопорушення, ми вжили всіх необхідних заходів, завдяки яким довели незаконність дій при врученні повістки. Для того, щоб вирішити свою проблему та захистити свої права, тільки знати закони замало, їх потрібно також вміти правильно захистити. Тому, якщо вам була видана повістка неправомірно чи потрібна допомога, пов'язана з відмовою від повістки, підготовки документів, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. Минулого разу ми розглядали питання встановлення факту родинних відносин. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтесь, якщо потрібна допомога. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомлюйтесь із практикою нашої компанії в посиланні під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Анастасія Павлівна.